Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні я покажу вам найпростіший рецепт хліба. Такий хлібчик виходить дуже хрумкий і смачний. Поки я починаю робити, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Для такого хліба я беру просто холодну водичку і додаю сюди трохи солі до смаку. Також можна додати цукру до смаку. Скільки ви любите, стільки і кладіть. Можна взагалі не класти цукру. Додаю дріжджі. Ну, я, як завжди, роблю це на око, ви можете відміряти і покласти там ложечку. І просію сюди борошно. Ми будемо з вами дивитись на консистенцію, тому що у всіх борошно різне і точну кількість сказати неможливо. Розмішуємо борошно ложечкою. Бачите, у мене ще дуже-дуже рідке тут тісто. Так, я насиплю ще трохи. Не треба багато. Тісто на цей хлібчик повинно бути ріденьке. Зараз перемішаємо, і я вам покажу. Дивіться, ось таке ріденьке тісто повинно бути. Ми його ось так ложечкою розмішали і все, залишаємо на години дві, можна на три. Якщо у вас є час, нехай постоїть трохи. Все, саме тісто вже готове. Друзі, вже минув час, і я просто взяла борошно, присипала стіл і виливаю цю суміш на борошно. Ось так. Воно рідке, усе нормально. Усе-усе виливаємо. І тепер починаю ось так формувати хлібчик у борошні. Ось так.
Сформували ось такий м'який хлібчик, кругленький. Перекладаємо його зараз на пергамент. Він такий м'який і повинен бути. Поки хлібчик тут у мене стоїть, відпочиває, розігріваємо казан або будь-яку форму для хліба. Головне, щоб вона закривалась. Переносимо хлібчик на пергаменті у казан. Накриваємо кришкою, відправляємо в духовку на півгодини під кришкою. За півгодини я знімаю кришку і залишаю ще на півгодини.
Ось, подивіться, яка золотава паляничка виходить. Вона хрумка, а всередині дуже м'яка, це видно. Вона ще гаряча, я тільки нещодавно дістала її з духовки. Спробуйте, сподіваюся, що вам сподобається. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.